Перше питання у нас про зміну старости Мишківського старостинського округу. Проект рішення ви бачите всі на руках, тут все зрозуміло, людина вже не може виконувати свої обов'язки. Так, і в нас призначити Корчинського Романа Михайловича. А ким він раніше працював?
В земельному, да?
Він працював в тій сільській раді землевпорядником до
Корчинський?
Угу.
реорганізації, а вже цих п'ять років працював в міській раді землевпорядником. Ну,
У земельному відділі,
Тобто він
спеціалістом,
головний спеціаліст.
спеціаліст.
головним, так.
Чорненький?
Чорненький. Ні, чорний такий.
Чорненький? Ні.
Ні.
Корчинського цього, що працював в Подільській краї син.
В Подільському краї син.
Ага.
Синій.
Ні, він молодець, Рома, він
Ні. Так, ну, понятно.
рукастий, активний, неледачий.
Ну, якщо молодий, то да. Так, ну, думаю, по першому питанню, чи є якісь питання? Немає. Ставимо на голосування перше питання. Хто за? Одноголосно. Чудово. Друге питання про зміни до переліку адміністративних послуг, які надають через центр надання адмінпослуг. Пані Наталія Анатоліївна нам зараз веде нас в курс справи, що там у нас змінюється.
Е,
Там якісь нові видно ці постанови.
Нові е, послуги вийшли, да, е, дві нових постанови. Це м, суб'єктом надання послуги Міністерства, Міністерства ветеранів. Це постанова у нас е, Кабміну <clears throat> про затвердження порядку надання та позбавлення статусу учасника бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни іноземцям та особам без громадянства, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Таким чином, Міністерство ветеранів упорядковує, включаючись дві ще категорії осіб, які приймали участь і набули статусу у нас на території України учасника бойових дій. Затверджений порядок від вісімнадцятого червня двадцять п'ятого року. Є наказ Міністерства ветеранів, вони затвердили інформаційну і технологічну картку. Тому так як всі послуги Міністерства ветеранів приймаються через ЦНАП, ми зобов'язані включити ці адміністративні послуги, а саме надання статусу учасника бойових дій та видача посвідчення іноземцям та особам без громадянства, які брали участь у захисті незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. Далі, надання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни та видача посвідчення особам без громадянства, які брали участь у захисті незалежності, суверенітету і позбавлення статусу учасника бойових дій та статусу особи з інвалідністю внаслідок війни іноземців та осіб без громадянства, які захищали незалежність, суверенітет.
Це згідно цієї постанови. І ще, е, ще одна.
Давно треба було її прийняти, вже стільки в нас і грузини, і, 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 і ічкерійці воюють.
Да, да, тому що є багато, які без статусу, і потім вони не можуть.
Я з ними перетинався не раз.
Як воювати, то пожалуйста, да, а
Да, да, а як
Да, да.
як?
А як
потім на якісь е, від держави, так, так само особи без громадянства.
Білоруси, росіяни так теж саме є.
І ще згідно постанови, яка вийшла у нас е, в цьому ж році, деякі питання виплати грошової компенсації особам, які захищали незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України за найм оренди ними житлових приміщень. Цей порядок він стосується тільки осіб, які на момент отримання особи з інвалідністю і відповідного статусу були звільнені з військової служби. Це стосується поліцейських, е, осіб рядового начальницького складу, е, особи з інвалідністю, які отримали вже та на момент найму оренди житлового приміщення звільнені з військової служби, тобто не діючі, а ті, які звільнені.
ветерани.
Ветерани.
Це ветерани.
Да, це компенсація йде з державного бюджету, і цим, ну, куріруємо Міністерство ветеранів.
Мгм.
Так, і чотири послуги ми включаємо, і одну ми виключаємо в зв'язку з упорядкуванням розпорядження п'ятсот двадцять три Р, яке передбачено Кабінетом міністрів, передбачено перелік обов'язкових послуг, які надаються через ЦНАП. Це послуга видачі направлення на проходження обласної центральної міської у Києві та Севастополі медико-соціальної експертної комісії для взяття на облік для забезпечення осіб з інвалідністю та законних представників дітей з інвалідністю автомобілів. Ця послуга вона виключена в зв'язку з тим, що змінилося законодавство, і зараз вона у нас є в переліку, вона зовсім по-іншому звучить. То ми упорядковуємо в зв'язку з змінами в законодавстві.
Мгм.
Да.
Мгм.
От такі зміни просимо включити.
Нагадайте, скільки ЦНАП дає послуг в рік?
триста вісімдесят дві. Ну, зараз вже плюс три. Да.
Мгм.
Так що ми ці послуги розширюємо, тому що в залежності від міняється законодавство, категорія осіб нова додається.
Так, і... Мгм. Ясно. Так, до другого питання є якісь питання? Немає. Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Добре. Так, третє питання. Про співробітництво територіальних громад в форматі партнерства між Барською міською радою та Васильківською міською територіальною громадою. Це Запорізької області. Проект рішення за- затвердити меморандум про співробітництво територіальних громад у формі партнерства. Ці, як поняв, ці підшефне, да, наше, те, що ми це вже друга громада.
Ну так, да, це ще це вже друга буде наша громада, да. Оце ця перша Преображенка, що є у нас зараз, і Васильківська.
Ну, ну, ну. Ще буде Васильківська. Ну, я думаю, тут питань немає.
Так, обговорити нема що. Ставимо на голосування третє питання.
Ну, єдине, що просять, тут навіть сьогоднішня розмова е, дітей на канікули сюди, щоб хоча б діти, да.
З мир, мирного цього.
Відпочили трохи.
Да, треба буде продумати. Так, третє питання ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Чудово. Так, четверте питання. Про винесення на громадське обговорення питання адміністративно-територіального устрою території Барської територіальної громади. Як ми вже чули, у зв'язку з новими у нас вимогами, у нас населення
Кількість проживаючих не відповідає статусу.
зменшується статусу, статус, статусу
Так.
Селище Бар на сьогодні сімсот сімдесят дві особи, селище Діброва двадцять, селище Івановецьке сто п'ятдесят сім, селище Лугове дев'яносто три е, і селище Слобода дев'яносто дві.
надання.
Це офіційно зареєстровано.
Так, да.
А по факту проживаючих, казав, тут діли на два і не помилися.
Там. Да, поменше, да.
Ну, да, то прописано як, да, там.
Да, да.
Вони десь тут ті за кордоном, ті десь.
Так, да. Це ті, хто у нас офіційно є по реєстру.
Е, ну да, по цих, по трьох, по, по трьох то тут тільки просто міняється у нас тільки доба, буде що
Да.
Структурна одиниця.
село, тільки буде село, да, а от вже якщо селище, село Бар і Слобода, це вже треба буде.
Угу.
Ну, у нас є ці, у нас же є наші комісія, є історики, може, відкопають десь колись якась
Історико-топонімічна комісія? Да. Я вже їх повідомив, е, роз'яснив ситуацію касательно цих, щодо цих перейменувань, щодо зміну селищ на села.
угу.
Вони зараз е, обдумують е, щодо нових назв.
Пропозиції.
Да.
А засідання вже визначено на який день?
Ще не визначено.
Так, ну що, став на, на голосування. Хто за? Одноголосно. Добре. Так, п'яте питання. Про присвоєння назви місцевості на території Барської міської територіальної громади. Проект рішення про присвоєння назву місцевості, що знаходиться за межами населених пунктів на території Барської міської територіальної громади, Широківський комплекс будівель та споруд. Так, а це що це таке? Це щось.
Дивіться, мені потрібно присвоїти адресу об'єкту будівництва. Він знаходиться за межами населеного пункту. Е, В зв'язку з новим законодавством і змінами в реєстрі, так як ми раніше робили, наприклад, Гаївський комплекс будівель і споруд, він також знаходиться за межами населених пунктів.
Угу.
Потрібно створити по- новий поіменований об'єкт, щоб визначити його межі і вже в ньому е, присвоювати адресу.
Це колись по сільських радах там
Да.
Так багато було, да.
робилися, да, землі за межами населеного пункту, люди приватизовували особисто там урочище, там
Да. Населеним пунктом чи об'єкт якийсь.
Угу.
Рижавка, урочище, там Дубова.
Ми так само робили.
Це в нас е, об'єкт будівництва, ми робили детальний план території на встановлення
Да, да.
Це цей новий, що будується, той цих, ця підстанція ця на, накопичувальна.
біля триста тридцять кіловатної підстанції. Все. Да. Да, да, да.
Угу.
Все понятно, зрозуміло. У мене більш питань немає, в когось є питання?
Мгм.
Ставимо на голосування п'яте питання. Хто за? Одноголосно. Так, і шосте у нас про внесення змін до стратегії Русько-Барської територіальної громади. Це вже нам що Ірина Васильівна щось нам пояснить, щось там про зміни.
Ні, це Іра по неї пояснила.
Чи хто? Чи які там у нас зміни? Саша, які зміни? Ти не в курсі?
Вона пояснювала, але в двох словах я не поясню.
Ага.
Тоді за чи що? За чи проти?
А?
За чи проти?
Ні, це так неправильно, зараз хай поясню.
А Іра є? Чуєш зміни до стратегії?
Все було
А місто Бар є С М Т чи місто?
Скажи їй ще.
Ні.
Місто.
Місто.
Що, що поки?
Місто?
Що поки?
Ні. Місто і було, да, да. Тоді
Я її
Десь проходило в цих написано було щось С М Т.
говорили, що двадцять перше місто. Да, місто. Тоді стало е, двадцять першому році. Що мало
Угу. Добрий день.
Щоб все було
Що
місто.
чітко.
місто, так?
Де?
Да.
Ірочка, які там у нас цей, що там у нас за зміни такі до
Місто.
Відповідно до реформи про публічні інвестиції, ми туди довносимо проекти, ті, які ми хочемо реалізовувати на наступні роки.
стратегії?
Оце ми просто туди вносимо ті проекти.
До, додатково ще до, додаються ще проекти, які ми
Додатково, да, да. Ті, які не були в стратегії, то довносимо. Ті, які є там, є.
Угу.
Це ми зобов'язані зробити, тому що...
Тому що є реформа про публічні інвестиції.
Що?
Зараз по-іншому все планується при державному бюджеті, відповідно до ем, потреб Європейського Союзу. Є DREAM, платформа DREAM, і це все туди підгружається, і відповідно до неї ми маємо внести зміни до своєї стратегії.
Бо якщо цей перелік не буде внесений, то потім в
Ми не зможемо
ми не зможемо
подальшому не зможемо нічого тут робити
підгрузити,
ці
нас.
нічого не зможемо.
проекти не можемо.
Саме додаткові кошти, це тобто субвенції якісь, європейські гроші якісь. Бо за свої кошти то зможемо зробити, а за європейські ні.
Ну, це треба. Та, ну, де у нас ці кошти вони? Візьмуть, забрали П Д Ф О, і все.
А зараз ще чотири відсотки заберуть
Ще чотири.
від загального, яке надходило в громаду.
Ну, я знаю.
Куди не
І що, що нам буде?
Державу?
Школи закривати?
Як казав мене чоловіка дід старий, їх розкуркулили колись були. Ти він вже, ми поженилися, він сидить коло радіо, слухає щось там, що там, хто там, що говорить між ними. Все державі, державі. <laughs> Так діда вже на, на тій почві пішли мозги.
Да.
Коли це вже щось має бути, не знаю.
Так, понятно. Ясно. Все, Ірочка. Да, дякую. Так, ставимо на голосування шосте питання. Хто за? Одноголосно. Все чудово. Кмітливий не всів.
А, це сюди, да?
Кмітливий не всів, йому не повезло.